Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді срібна монета Цифрова держава номіналом десять гривень. Пам'ятна монета присвячена досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Ця монета символізує кардинальну зміну парадигми взаємодії між державою, бізнесом та громадянами, що охоплює різні аспекти життя українців, включаючи освіту, медицину та юстицію. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України, оточений електронною схемою, мережею. Ця комбінація символізує Україну як єдину цифрову систему, монолітну та цілісну державу, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. У цій мережі можна побачити символічне об'єднання Заходу, Сходу, Півдня та Півночі під єдиним гербом, що підкреслює єдність країни. Угорі над схемою напис «Україна», ліворуч номінал десять та напис гривень, праворуч рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий, унизу логотип банкнотомонетного двору Національного банку України, позначення металу і проби, Аргентум дев'ятсот дев'яносто дев'ять та маса монети в чистоті тридцять один і один. На реверсі монети зображена схематична карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не є випадковим. У ньому зашифрована назва Ukraine, що знаходиться ліворуч вертикально, яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної окремої літери до відповідної послідовності цифр. Унизу праворуч зазначено напис «Цифрова держава», на який наведено стрілочку курсора. Композиція символізує основу цифрового світу, підкреслюючи важливість технологій для розвитку країни. Номінал монети десять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять один і один грами, тираж монети п'ять тисяч штук, матеріал срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, дата введення в обіг тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, гурт гладкий. Монета у формі квадрата. Серія монет «Інші монети». Художник Андрій Сагач. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Монета є досить цікавою і має перспективу росту її вартості. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Відео зняте через два місяці з моменту введення монети в обіг. Зараз ціна на монету на різних сайтах та аукціонах по проходах з семи з половиною до восьми тисяч гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.